Друзі, всім привіт! Хочу похвастатись ось такою покупкою. Купив дитині. Серія квадрокоптера Е сто. Ну, суть в чому заключається? Суть в тому, що от заявлена його вага продавцем чотириста грам. Зараз ми його зважимо. Ось такий собі квадрик. Зважимо його. Вибачте за якість, знімаю телефоном. сто тридцять грам. сто тридцять грам. Ну, мало того, вага вагою. Нехай би було. А справа ще в чому? А справа в тому, що от по поводу акумулятора. Акумулятор тут по інструкції пише туди-сюди в описанні, що він має тисячу вісімсот міліампер. тисячу вісімсот міліампер. Знімаємо його. Ось такий акумулятор. Заряджається він, ну, до години. Так вони пишуть. Насправді, насправді, <clears throat> поклав я його на зарядку, на ю ес бі-тестер, заміряв його реальну йомкость триста тридцять міліампер цього акумулятора. Да, він дійсно зарядився за годину. Чому? А тому, що він бере зарядку нуль тридцять два міліампера. нуль тридцять два. Тому за годину він бере триста двадцять міліампер. Все. Повна його зарядка триста двадцять міліампер. Пізніше с-, по-, докладу там, може, скріни туди-сюди до відео, щоб ви знали. Ці датчики, це все не працює. Мало того, мало того, поклав я його заряджати після покупки. Зарядив, ну, хвилин так п'ять максимум я пробував політати. Він, е, заглушився, все, більше зарядку він не приймає. Просто не бере зарядку. Це провірялося ю ес бі-тестером спеціальним. Він не бере зарядку. Е, що ще хотів додати?
Що ще хотів додати, що от такий є сто дрон нікому не раджу купляти. Нікому. Один раз політав, все, це тепер мені що, що мені з цим робити? Я поняття не маю. Він просто тупо не бере зарядку. Купляти новий, о, мало того, ще болтається там. А ці всі датчики, це все, це все зовсім лише просто вид. Насправді це все не працює. Тому нікому не раджу цей дрон купляти. О. Ось такий дрон. Фігня, блін.